Сьогодні народився, для нас сьогодні, бо ми святкуємо. Сьогодні ми відзначаємо його 52 роки. Володимир Петрович, дозвольте мені від почесного президента футбольного клубу «Гоща-АМАКО» Віталія Євстаховича Скоцика, оце він дзвонив, ще буде до вас дзвонити, від Гощанської районної ради, від Буркальця особисто і від команди, від друзів, які зібралися, щиро вас привітати з цим днем народження. Вже ви не перший рік в гощанському футболі, і завдячуючи вам, завдячуючи і хлопцям, гощанський футбол за останні роки пішов на зовсім інші, набагато вищі позиції. Завдання, яке ставиться перед командою на цей сезон, я от зразу Новаку в його день народження ставлю завдання, це виграш чемпіонату Рівненської області з футболу і виграш Кубку Рівненської області. Всі питання, які організаційні і фінансові, ще Скоцик підтвердив, будуть вирішуватись позитивно. Тобто залишається грати, перемагати і отримувати відповідне фінансування за прекрасну гру. Петрович, дай Боже вам міцного здоров'я, добра, удачі, хай буде все добре, команда за вас, Гоща за вас, ну і Україна також поруч йде з вами. Всього вам найкращого, хай вам щастить.
1000 гривень, Петрович, по 20.
Кольору. Будемо надіятися, що він поміняє колір на більш благородний метал, як то кажуть. Ця нагорода ваша заслужена, хоча, в принципі, по результатам минулого сезону ви заслуговували на те, щоб, ну, як мінімум бути другими, а по певному розкладу ви навіть мали, я так думаю, на відсотків 70, може і 80 шансів зайняти перше місце. Десь трошки не допрацювали, десь трошки.
Садове перейшло дорогу. Іванов, Іванов.
Якщо додати 6 очок, ті, що ви загубили Садове, ви були першими. О, так що я хочу вручити вашій команді цей кубок. Це буде ваша пам'ять, це буде історія цього клубу. От. Ну, і з побажаннями, тими, що я казав, значить, щастя, удачі на футбольному полі. Від вас залежить і ваше благополуччя, і результат, і ставлення керівників до вас. Буде все нормально, значить, і там все буде нормально у вас. Так що я вручаю головному тренеру.
Дякую. Сьогодні все тренер вручає.
Так, і давайте, значить.
Олег, бери і передавай, подивимося.
Так, грамоту вручаю Юрію Віталійовичу Буркальцю, керівнику клубу. Вітаю вас. Так, Приходько Сергій Володимирович.
Ну, це дуже важний чоловік.
Самый нужный, самый приятный.
Самый приятный.
Петрович, медаль.
Так. Так, давай.
Приходькові медаль.
Давай. Так, хто у нас? Так,
Що там без діла,
Нову медаль.
Мельничук.
Мельничук Микола. Тримай.